Вітаю всіх з міста Дніпро, з нашої України ріднесенької. Сьогодні у нас 12 січня 2026 рік. І сьогодні у нас мова не про орхідеї піде, хоч я вам показую їх, а показую я тут своє підвіконня, тому що отам, зараз я покажу вам, у мене он такий колосочок росте. Це в мене буде квітнути моя морковка. Оця така з лопухами гарними, вона займає підвіконня. Зараз я приближу трошки. І вона повинна бути темно-темно-червона, аж такого, ну, бордового кольору. А от яка вона буде, я не знаю, тому що це її, можна сказати, друге цвітіння. Вона в минулому році в мене була на підвіконні у зимовому саду. Там їй дуже холодно було, і квітконоси не розвинулись, вони загнилися. Але я дивлюсь, що вона випустила другий квітконос ще. Він був такий, зараз я покажу вам. Зловила. Ніяк не можу зловити. Ось він. Він такий коротенький, маленький, недорозвинутий. Я його там виковирювала ножом, бо він ріс у середину цієї морковки. Тому, чи він буде, чи не буде рости, я не знаю. Ось він. Отак, його хорошо видно. А той дуже непогано розвивається, якщо ці блекаути не зроблять своє діло і не відсушать ці бутони, то тоді подивимося красу цієї орхідеї, як вона квітне. Але сьогодні мова піде не про це. Я вам покажу насіння зізіфуса і насіння лічі. Я їх висажу, на теплий коврик поставлю і будемо спостерігати, що в мене зійде, а що не зійде. Тому сьогодні піде мова не про орхідеї, а про екзоти. От покажу вам, яке насіння з зізіфуса. Я взяла лупу, бо я погано бачу без лупи. Я вам піднесу ближче і покажу, яке насіння. Це я із отих, що кісточки, варення я там варила і цукати робила, я вам показувала, як це я робила. І от в холодильнику я в овочевому відділенні залишила ці кісточки, але я вам хочу сказати, що отакі були в основному всі засохші.
І засохші більше із тої рослини, яка була не привита. Це із янцзяо. А от із конфетного зізіфуса достала я, ну, не з усіх, а оце з цілої жмені, мабуть, якщо не дві пригорші, може було кісточок, оце залишилося тільки скільки. Я їх звільнила від отої твердої оболочки, і от отакі сімена в мене вийшли, насіння. Деякі я їх замочила, подивитися, чи вони хоч чуть-чуть, ну, дадуть такий, будуть реагувати на вологу. Вони стали такі пузатенькі. І от оці ми сьогодні посажу в землю і будемо спостерігати. Якщо вони зійдуть, то можна на ці зізіфуси, це вийде дикий зізіфус, і привити вже якусь другу, іншого сорту рослину і вирощувати. Покажу вам свої інструменти, які в мене сьогодні. Це от такий пінцет. Пінцет, лупа, бо я лупою роздивляюся насіння, яке у луночки ложу. Потім отака ложка сама обична. І тут торф із перлітом. Навіть от кусочки пінопласта додавлені, це для того, щоб структура ґрунту була трошки легша. Сажу я у обичну землю, можна сказати, не в мох, не... Для пророщування я їх просто замочила. І замочений я положила на теплий коврик. І в мене оце вони полежали не дуже довго, я зразу їх буду садити у коробочку в таку. Це коробочка ось самий обичний сир вершковий, янтар продають у такі упаковочки. І я думаю, що для зізіфуса цього буде достатньо. Тепер пінцетом я зроблю такі невеличкі, як луночки. І туди в кожну луночку тоді налью іменно водички. А хочу вам показати, ой, сказати, що у мене земля зовсім суха. Я зараз її зволожу, скільки мені потрібно. Можна трошки із пульвізатора побризгати.
Тому що навіть для пророщування я сильно мокру землю не роблю, бо можуть деякі сімена бути, які не проростуть, вони можуть покритися грибком, а потім від грибка будуть страждати остальні зернинки. Ну і отак я от буду зараз кожне зерно, я вже бачу, що воно таке набухше, вложити в коробочку, сюди в землю, а потім я хорошо ще їх оприскаю і оприскаю і засиплю сухою землею. І буду чекати, поставлю на коврик, зрозуміло, на теплий, і буду чекати, коли вони зійдуть. Зараз я, щоб вашу увагу не сильно займати, то я виключусь, а потім включусь уже, як посадку зроблю. Отак в коробочки розложила я насіння, але я впевненості, мабуть, один тільки процент, що там щось зійде. Зізіфус, в принципі, в мене неначе був запилений, і кісточки були такі гарненькі, пузатенькі. Але коли я їх розбивала молотком, а пасатіжами придержувала. Ну, зрозуміло, що не всі мені насіння вдалося гарно відкрити, а ці, що відкрили, я замочила, але впевненості немає, тому що мені здається, що я неправильно їх зберігала. Вони дуже багато сухих було прямо там в тій оболочці твердій. Зараз я присиплю оце все землею сухою. Я їх вже побризкала оприскувачем. І візьму в обичний пакетик одноразовий. Кришечку я не закриваю, а просто от кришечку ставлю як піддончик, щоб коли ми будемо їх оприскувати, то щоб вода не текла на теплий коврик. З цим ми вправилися. Я його відставляю, а зараз вам покажу. Це ось ще насіння у мене є лічі. Ну, я тут трошки ось познімала оцю оболочку тверденьку. Може, і <clears throat> не потрібно було їх там чіпати, але із лічі я не всі кісточки я залишала. От залишила там, скільки тут виходить, 6 кісточок, я побачу, як вони зійдуть. Тому що в минулому році лічі в мене було червоне, зовсім червоне. І воно гарно зійшло, але потім воно в мене пропало. Я не розумію, можливо, я навіть його залила. А от це лічі було в мене таке якесь біло-рожеве. Ну, все одно я з нього все одно кісточки я взяла. І от я хочу їх посадити і подивитися, як вони проростуть. Знову ж така сама коробочка. Я ножем проколола такі отвори, щоб водичка лишня стікала. Набираю в цю коробочку землі. Взагалі це більше таке, як для пророщування. От тільки вони дадуть ростки, я вмісті з землею потім переношу в стаканчики. Стаканчики самі обикновенні, можна на 200 грам, а можна такі, як кофе ми п'ємо, каву ми п'ємо десь в кофейних лавках. Можна в такий стаканчик, але обов'язково потрібно зробити отвори. От знову ж я отак оприскую землю. Так, роблю такі отвори. У мене їх 6 зернин. Я думаю, що достатньо. І от в оцю землю я отак ложу лічі боком на бочок кожну зернинку і трошки як придавлюю туди. І буде видно, чи вони зійдуть у мене, чи вони загниють. Я вам обов'язково покажу. Якщо лічі зійде, то ну, будемо вирощувати, попробуємо його виростити, а потім можна на оці дику таку подвойчики десь купити. Зараз є вже в Україні, у нас вирощують екзоти, і, можливо, хтось продасть на лічі черенок невеликий, і потім його вирощувати вже для плодоношення. Ну, я читала в Ну, в інтернеті десь знаходила інформацію, що лічі може рости, плодоносити із таких дерев, що вони, от, що ми садимо з кісточки, але це потрібно, по-моєму, 8 років десь, 7-8 років. Ну, хочу сказати вам те, що у мене моя гуаява, вона із кісточки вже плодоносить. Заплодоносила вона, мабуть, на 6-й рік. Підписувати я навіть підписувати не буду ці коробочки, тому що по них буде видно, що де зійшло. Ще раз говорю, що за зізіфус я впевненості в мене, можна сказати, 0%, ну 1% все-таки даю, що може щось вийде з цього. Тепер я його положу в оцей пакет, він не дуже прозорий, але нічого страшного, що він не прозорий. Оці коробочки отак ложу у пакетик. У мене в пакетику там є такі два отвори для того, щоб вони дихали. І можна отак навіть його чуть-чуть, отак я на один узілок отак зав'язую. Переношу. Зараз я перенесу на теплий коврик, покажу вам мене ще, що там на теплому коврику росте. І, в принципі, ви вже будете знати, якщо щось у мене зійде і буде рости, то я вам буду показувати, і ми будемо спостерігати за цими зернятками. Там у мене манго є, потім пітахая в мене посаджена. Це все з насіннячка. От я зараз вам покажу ще свій стілаж. Оце мій стілаж. Я хочу показати, що він у мене отак прикритий, отаким утеплювачем, а потім я... Це верхня полка, в мене тільки вона от заповнюється, вона ще не заповнена. І от тут я на теплому коврику у мене проростають деякі рослини. Стоять коробочки, пророщую авокадо. Одне мені більше не потрібно. Це вже манго проросло з кісточки, також починає свій ріст. Тут я вам в якомусь відео говорила, що я робила прививку пітахаї. Ми на Новий рік купували екзоти, папаю, потім пітахаю. І от пітахая у мене, я робила прививочку отут на кусочок своєї пітахаї, це в мене укорінена. І ви знаєте, вона десь неділю, мабуть, простояла, все-таки була Дуже непогано, я надіялася, що вона приживеться, ну вона відсушилася. Тут у мене ще одне он манго, уже отут показується росточок, а там зелененький. Я вам говорила, що я в самих обичних оцих стаканах пророщую, мені так дуже зручно, я потім їх розрізаю і перевалюю у більшу ємність, як вона вже йде в ріст. Це в мене укорінюється ананас, я вам показувала ось восени. У мене він ріс на вулиці і плід був не дуже великий, я не проводила дегустацію, а це його коронка. І вже от пустило воно коришки, я сьогодні або завтра його посажу. Посажу також в отакий стакан, і потім я ще раз говорю, що мені дуже-дуже зручно його пересаджувати. Також он ще одне манго, ну воно стоїть не проросше. Поливаю я от буквально цією грушею старою, такою десь, я навіть не знаю, це її вже років і років. А це в мене от в коробочці одне єдине, щось зійшло. Ну, що це таке, я знаю. Це пітахая жовта. Ту, що ми купували, і я вам говорила, що я от прививочку там робила, а це з насіння я посіяла. Але я вам показала, як я сіяла сьогодні зізіфус і лічі. Точно так же я посіяла пітахаю, але в мене тут на теплий коврик у нас є такі помагайли, які випригують і гріються. Це кішечка наша. І вона мені перевернула цю пітахаю прямо на цьому коврику. І зрозуміло, що все перевернулося там, перемішалось з землею. Я назад зсипала. Надію, що зійде ще щось. Але воно вийшло, що воно набагато глибше туди занурене в землю. Я думаю, що воно довше буде сходити. У нас цей стілаж, він саморобний. Мені чоловік збив з таких он бруски дерев'яні. Тут він, я навіть не знаю, що він мені полочки поробив. Тут у відрі також от пророщується манго, кісточки. Не знаю, чи вони трошки були якісь чорноваті, можливо, щось і не вийде, а щось вийде. А вже от в цьому, якщо вийде зняти, то я вам покажу. Тут я зачеренкувала, я обрізала свої там цитруси, мені жалко було викидати черенки, вони вже он. І я також пророщую тут черенки. Дивлюся, що в мене он вже Зійшла, це гортензія. Мені Танечка давала череночки. А іменно черенки, це в мене черенки із лаврового листочка. Лавровий лист я вже не пам'ятаю, по-моєму, із Грузії, тому що в мене їх два. Один благородний, а другий, оце ж то ті іменно, які нам збирають і привозять в магазини, сушать. Посадила, якщо приймуться. Там далі у мене фейхоа, і далі ще в мене отам торчать біла сапота. Я все-таки їх стараюсь зрізати, укоріняю. Тут дуже тепленько, побачимо, що в мене вийде. В один горшочок я вже вам так я сказала, воно так як школка, воно росте там. Якщо деякі пропадають, я їх достаю і викидаю, а ті далі продовжують ріст. І потім я з землечкою, коли вже гарний корішок, я їх пересаджую вже в свої на постоянну чи коробочку, чи горшочок, чи куди там можна пересадити. Оце в мене такий стілаж є, на якому зараз росте більше отакі всі екзотичні, а потім я на цьому стілажу вирощую розсаду. У мене ще є дві нижніх полки, там вони пусті, і показувати вам не буду, бо в мене поки там барахло всяке, то горшки, то, ну, в общем, із садового там інвентаря зложено. А тут будемо надіятися, що воно все проросте гарно. Я покажу, як я посажу коронку вам, будемо спостерігати за моїм стілажом. Я покажу, чи зійдуть у мене манго, як вони будуть рости, чи не будуть. І ну, це буде цікаво, іменно, чи вони довго продержаться, чи може вони пропадати начнуть. Було таке, що я і заливала, і було таке, що воно само чогось засихало. Пророщувала я і зрозуміло, що пітахаю. Потім я пророщувала дуже гарний плід, як же ж воно забула, як називається. Також воно в мене дуже гарно зійшло, і лічі гарно зійшло було, але потім воно в мене чого-то пропадало. Ну, оце отакий ролик. Ще трішки покажу вам краси, як обично, це тим, хто діждався і дійшов зі мною до кінця цього відео. Я, ну, такий як бонус. Хай мої орхідейки порадують вам ваші очі. Поки в нас тихо і поки в нас ще є світло, то я вам ще чуть-чуть покажу свої квіти. Повністю відкрилась у мене квітка отакої катлеї. Я вам в минулому ролику її показувала. Вона дуже-дуже гарна і дуже пахуча. Назву я вам покажу. Отак вона називається. І я по інтернету <laughs> дивилась її назву, то назва якась така странна, чи це так переводить воно, перекладає із мови англійської на українську. Нова кувалда. Чого вона кувалда, я не можу зрозуміти. Оце така орхідейка, дуже гарна. І я її зараз ще вам на сонечку покажу, на підвіконні, як вона дуже гарно там виглядає. А потім повне відкриття покажу тої, яка ще в минулому ролику не відкрила всі свої от такі красиві, всі красоту свого квітування. Отака краса на підвіконні. Вона грає барвами, цей бархат, ну, дуже багато дивиться ця квітка, наскільки вона гарнюща. І я ж говорю, що у сонячну погоду вона дуже-дуже ще більше пахне і дуже гарно виглядає. І зараз ще наступну вам покажу, яка вже відкрила свої всі властивості. Отака краса відкрилась у мене, і вона вже, це дійсно її квітування, це дійсно та орхідея, яку я замовляла, яка мені приїхала, і вона в мене квітне перший раз. Ще от відкривається ще тут три бутона, да? Да, три бутона, і один ще отут він десь дивиться туди в глибину, але я його потім розверну сюди, щоб ним милуватися. Ця орхідея дуже гарно виглядає. І зараз я вам покажу її назву. Отака в неї назва. Переклад я не робила. Це Рінхо Лейла Катлея. От перші оці букви, вони означають іменно, які материнські були схрещені рослини, щоб получилася отака краса.
Помовчала, щоб ви насолоду получили повністю від от такої квітки. На цьому я своє відео завершу. Хочу вам побажати всім самого, самого простого, самого людяного, самого того, що ми чекаємо, це перемоги, миру, щоб ми вже не боролися з оцею темрявою, яка нам ці орки устроїли. Ми сиділи без світла дуже, казалось, це вічність, тому що без світла дуже погано. І я зараз ще покажу вам, як мої орхідеї реагують на те, що довго нема світла, що на сутки у нас і ні води не було, ні тепла. Зараз все дали, все нормально. Але знову ж ми живемо за графіком, знову ми живемо у блекауті, але ми це все переможемо, це все ми подолаємо і будемо жити щасливо. На закінчення ще вам покажу, що моя Гертруда, мабуть, сама вона капризна. От один чохол зовсім пожовтів, квіточки не розвиваються. Тут у мене чохол, от одну квіточку він скинув, другий не знаю, можливо, розвиватись буде. Також ще один ось, ну, пожовтів також бутон, там он чехол взагалі пожовтів. Оце реакція на те, що не вистачає світла, на оці блекаути. Всім бажаю залишатися живими, здоровими, берегти свої сім'ї, своїх дітей і допомагати нашому війську. До побачення!